Слов'янське ім'я Радван походить від назви села Радвань, яке розташоване на річці Лаборець у Меджилабірському окрузі Словаччини і вперше згадується у 1379 році. Також існує урбанонім Радванка, що є районом міста Ужгорода. Угорський відповідник імені Радван у формі Радванц відомий з 1427 року. Ойконім Радван згадується в Рогатинському районі Івано-Франківської області до 1947 року, поки село не об'єднали з Явче. Загалом антропонім Радван є застарілою формою слов'янського особового імені з ускладненою основою Радован, що означає радий, веселий. Серед аналогічних імен можна зустріти чеське ім'я Радван і польське Радван, які походять від дієслова радуватися, радіти. У Польщі антропонім Джоганна Радваник вперше згадується в 1387 році. Схожі на Радван імена Радован.